Дякую, що швидко вихідний день зібралися. Всім що робимо. Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат нахуй, блядь. Нет. У тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст. Господи, ты не в камеру, ты кошту. вот сюда смотри. Ну давайте, ну ебать, копаем. <губ> глаза только открой и все. Пропало все. Ты можешь сказать это с выражением Нет. в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Сначала поставьте, у меня не то на суфлере. Давай так, ты скажи и потом не рассуждай. Хуевое, плохое, потом посмотришь в конце, как все получится. Дорогие мои, в первую очередь хочу приветствовать вас светлым днем Святой Трицы. Давайте по новой, поехали. Воды дать тебе? Дорогие мои, В першу чергу хочу привітати вас світлим днем Святої Трійці. Саме в цей важливий день я вірила, що відбудеться єднання всіх політичних сил України задля однієї мети захисту вас, ваших дітей та країни від глобальної світової біди. А де про медицину а де про скорої допомоги, блядь? заради людей, заради країни? треба об'єднатися саме всі разом а не як каже чорна пропаганда поділити країну на двох ну це просто постна хуйня какая блядь. Спочатку поставте у не то на суфльорі я думаю більшість людей пам'ятає як ще 20 жовтня минулого року, на самому початку світової фінансово-економічної кризи, я звернулася до нації і сказала такі слова: Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного. Все хорошо, злий рот у тебе злой, зуби скалиш. Нету життя, а живі. На що три? раз два три. Доброго дня! Добрый день! Добрый день! Доброго дня! Добрый день! Давай по новой! Всё хуйня!